дев'ятнадцятого-двадцятого вересня в Марійському духовному центрі Зарваниця відбудеться сьоме всеукраїнське військове паломництво до чудотворного місця явлення Божої Матері. Гасло цьогорічної прощі «Тільки любов здатна на перемогу». Організатор паломництва до Зарваниці – Департамент Патріаршої курії Української греко-католицької церкви у справах душпастерства, силових структур спільно з Міністерством оборони України. Проща відбувається з благословення та за участі військового єпископа владики Михаїла Колтуна, керівника департаменту. В Зарваницю приїдуть представники Міністерства оборони України, внутрішніх справ, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Міністерства надзвичайних ситуацій та Державної пенітенціарної служби. У паломництві візьмуть участь військовослужбовці, добровольці, родини загиблих в зоні АТО, курсанти, ліцеїсти військових ліцеїв, волонтери та миряни.
Нього мають допитувати тебе до другого, за другого страшного.
До сьомого військового паломництва виготовили спеціальний пам'ятний знак для учасників прощі. Паломництво розпочнеться урочистою ходою до скульптури Матері Божої в Зарваниці. Учасники молитимуться за полеглих захисників вітчизни. Відбудеться також поминальна хода зі свічками та панахида.